Привіт! Я Сімонова Тетяна, психотерапевт. Рада тебе вітати на моєму каналі. Буду вдячна за твій відгук. Тож запрошую тебе в свій простір тиші, тепла і світла. Ця медитація допоможе тобі зазирнути всередину, сформулювати своє справжнє бажання, те, яке йде від серця. Тож виділи для себе 15 хвилин тиші. Влаштуйся зручно і дозволь собі побути з собою. Почнімо. Сядь зручно, влаштуйся так, щоб по тілу було добре. Заплющ очі. Зроби глибокий, спокійний вдих носом і повільний видих ротом. Ще один вдих і спокійний повільний видих. Відчуй, як тіло трохи м'якшає. Пройди увагою по тілу від маківки до стоп і від стоп до маківки. М'яко, без оцінок, просто помічай. Розслаб чоло, щелепи, голову, плечі, руки, спину, живіт, таз, бедра. Розслаб повільно праву ногу, потім ліву і дозволь собі на кілька хвилин просто бути. Хай тіло, немов віск, розтечеться по підлозі або кроваті. Ти в безпечному просторі. Тут не потрібно поспішати, нічого доводити. Лише ти і твоя внутрішня тиша.
Уяви, що ти зараз у просторі, де все можливе. М'яке світло навколо тебе, тепло, спокій, безпека. Ти тут можеш бути собою. Тут можна мріяти, можна хотіти, можна довіряти. Тепер звернись до себе з запитанням, чого я насправді хочу? Не те, що від мене очікують, не те, що логічно або потрібно, а саме те, чого хоче твоє серце тут і зараз. Спитай себе, чого хоче моє серце? Скажи в думках або промов голос. Я, твоє ім'я, дозволяю собі хотіти. Я, ім'я, дозволяю собі мріяти. Я заслуговую на це. Послухай, що з'являється в тиші.
Яке бажання прийшло саме зараз? Сформулюй його всередині. Я хочу. Я хочу. Я хочу. Нехай твоє бажання буде щирим, навіть якщо здається дрібним або, навпаки, занадто великим. Нехай твоє бажання буде твоїм. Запитай себе, чому це важливо для мене? Що зміниться, коли я отримаю це? Як це вплине на моє життя? Як це вплине на тих, хто поруч? Ще раз повторю питання. Запитай себе, чому це важливо для мене? Що зміниться, коли я отримаю це? Як це вплине на моє життя? Як це вплине на тих, хто поруч? Відчуй це бажання не тільки розумом, а тілом, емоціями, своїм серцем. Відчуй.
Уяви, ніби це вже сталося. Який ти станом? Де ти? Хто навколо? Що ти відчуваєш? Дай собі кілька хвилин побути в цій тиші, в цій картинці, у цьому стані. Проживи це. Скажи: я відкриваю себе для можливості цього бажання. Я відкриваю себе для можливості цього бажання. Я готова прийняти це з любов'ю. Я готова прийняти це з любов'ю. Я вірю, що Всесвіт мене чує. Я вірю, що Всесвіт мене чує. Якщо є сумніви, просто визнай їх. Не борись. Скажи: я бачу свій страх, але обираю йти вперед. Я бачу свій страх, але я обираю йти вперед.
Зроби глибокий вдих і на видиху уяви, що твоє бажання вже в дорозі до тебе. З любов'ю, без прив'язки до форми, з довірою до процесу. Повільно повертайся увагою в тіло. Відчуй стопи, тіло, долоні, дихання. Потри долоні. Добре, добре. І поклади їх на серце. Відчуй це тепло. Подякуй собі за щирість, за бажання, за присутність. Коли ти будеш готова, відкрий очі. А тепер ще трохи приділи собі кілька хвилин уваги, візьми листочок, ручку і на папері запиши свої бажання. Запиши: моє бажання – це і все те, що ти уявила. Це твій намір, твій вибір, це тільки твоя правда. Вітаю! Ти щойно зробила ще один крок ближче до себе.